Питання отримання земельних ділянок, цікавлять питання до лобіювання чиїхось інтересів і тощо. А займатися тим, щоб брати під опіку якісь комунальні підприємства, які знаходяться в проблемному стані, і придумати їм той шлях розвитку, який приведе їх до прибутковості і корисності для до громади, на жаль, мої колеги не, не бажають. Це стосується і, і тих вже проєктів рішень, які я подавав щодо і газети «Чернівці», і багатьох інших. Не хотять. Знати навіть не хотять, що там твориться.
Ну, ви будете піднімати на цій сесії це питання?
Да.
Пане Олексію, по водоканалу ситуація яка?
Да.
Е, можу сто відсотків вас запевнити, що цього року будуть підняті тарифи на тепло і на воду. Тому що Олексій Павлович зазначив, що різниця в тарифах, які є зараз, і ви розумієте, що вони не населення не сплачує сто відсотків цей тариф, вони компенсуються з державного бюджету. Законом про державний бюджет на дві тисячі, що сума компенсаційних виплат різниці в тарифах зменшується на шістдесят сім відсотків. Тобто в держави нема грошей на покриття різниці в тарифах. Що повинна робити місцева влада? І вона буде робити. Вони будуть підіймати тарифи на воду, на тепло, тому що нема куди дітися. Треба утримувати це. Не, але ж вони два роки не займалися тим, що треба було зменшувати витрати води. Пам'ятаєте при Крайсі, як це було, скільки води витікає на вулицю? Треба було е, змінювати на економічні двигуни, тому що ми за скільки десятків кілометрів тягнемо цю воду, правильно? Цим не займалися. Але все ж таки прийшли до того, що в державного бюджету грошей нема. І знову ж таки, вся ця різниця, ці шістдесят сім відсотків, ляже на кого? На кінцевого споживача, на наших чернівчан. Тому, шановні чернівчани, дякуйте цій владі, партії регіонів, її представників, які кажуть на перевиборчих перегонах, кажуть, що все буде добре, тарифи не підвищимо, а економічно, якщо подивитися бюджет, закон про бюджет, вони автоматично будуть підніматися. І перша ластівка — це був Новодністровськ, який підняли і зробили воду саме дорожчу в Україні. Чим це закінчиться для Чернівців, буде те ж саме. Або вони вилетять в трубу. Все. Буде, буде приватизація через процедуру банкрутства.
В газу. Залетять в газову. Залетять в газову трубу.
Ну, вже, вже не знаю кого. Азаров той же попередник, вже наскільки можна казати. Грошей.
Попередники, попередники.
Ми, я попер, на, виступав на сесії обласної ради, я виступав на сесії міської ради два місяці тому і казав, хлопці, буде проблеми з водоканалом, з теплокомуненерго, тому що ці компанії, які є постачальниками і газу, і е, електроструму, вони є приватні. Вже ніхто не буде по дзвінку з облдержадміністрації, ай дайте розстрочку, зараз кинемо два-три мільйони, давайте зробимо реструктуризацію. Все, закінчилось.
Це вже все в приватних руках, і ніхто вам не буде вибачати, що дайте двадцять сім мільйонів. Перепрошую, депозити за-, за-, залучають під двадцять п'ять відсотків річних. Тобто, то ж, то ж сидять бізнесмени, все, то бізнесмени і не завжди наплювати на населення. Населення це для них є кінцевий споживач, який винен їм. З кого можна стягнути, якщо споживач? А, а ми знаємо, що споживачі платять справно, але ж вони не сто відсотків платять. З кого будемо брати? З міста. Ця команда доведе місто. Ми про це говорили і ще раз будемо говорити. А це треба відкрито сісти і поговорити. Ребята, що будемо робити?
Ігор Довгий, будь ласка.
Тоді уточнення, Максим Юрійович, мабуть, тоді до вас. А як ви вважаєте, а є можливість вийти з цієї, з цієї кризи, в якій опинився водоканал, без підвищення тарифів?
Впевнений, що неможливо. Раз, скажу вам так, але треба відкрито піти до людей і з'ясувати, хлопці, буде так, так і так. Тому що ми не можемо утримати це, бо це накопичення боргів, воно кожен рік іде, і держава не буде. Ви ж бачите, динаміка, воно, борг росте, росте, росте. Але до людей треба йти. Треба говорити, треба проводити круглі столи, розказувати, що буде, як буде. Ну, ви ж пам'ятаєте, було, е, навіть швейцарці мали дати гроші для того, щоб добудувати водоз-, водозабір у Білій. З прута. Давайте переходити на воду з прута, це економічніше. Давайте усувати, е, витоки води. Але треба говорити, щось робити. А навіщо щось робити, якщо від сесії до сесії треба піти подерибанити землю і чи, е, чинушу, чи тим, е, тушкам надати пільги. По землі, по сплаті тої землі. Тепер ринок, закінчилась, е, е, орендна, е, ну, термін оренди. Олексій Павлович правильно каже, комунальне підприємство робимо, правильно? Або давайте на відкритий інвестпроект. Може, якийсь з Києва прийде інвестор, але з такою політикою залучення інвестицій ніхто не прийде. Але чому одразу ті ж руки, коли людина нічого не зробила на цьому ринку? Як були ці жабки, як там не можна було пройти, там, ні, там нічого не змінилося. То треба, давайте відкрито говорити про це. Якщо піде, піде відкритий процес, тоді можна і до громади звернутися. І тепер от тут, як кажуть, вода не пахне, тут політики нема. Ви ж просто скажіть так, так і так, так буде.
Ну, ваш колега там перший заступник голови облкон, е, цього водоканалу, е, голова районного, е, районної організації партії «Батьківщина».
Який наш колега? Бабух. Будемо допомагати йому вирішувати питання.
Ну так допомагайте. А чого ви не допомагаєте, критикуєте? Він, він б'ється як, як риба об лід.
Петро Дмитрович, я не критикую його, я критикую, я критикую діючу владу в Чернівцях, а не заступника голови водоканалу.
А вода... Ну так водоканал не працює.
Петро Дмитрович, ви давайте не перекладайте з хворої голови на здорову.
Шановні колеги, якщо немає...
Є, є, є в мене питання.
Є, будь ласка, Петро Дмитрович.
А, Пане е, голово партії, ви маєте велику довіру людську.
Це вже насторожує.
Люди вас довіряють вам і вибирають, і вотум довіри ще трохи залишився. Але е, ми хотіли би колись почути від вас ваші дії, які зроблені і вони е, виконані. Ми все почуємо лише тільки ми хотіли, а вони не виконали. Ми хотіли, а вони не виконали. У вас нема жодної реальної справи, яку ви могли би сказати на наступну прес-конференцію, приходьте, ми розкажемо про реальні справи, які ми добилися в цій області. Ми не можемо, ви не можете добитися їх. Ви це признаєте. Якщо ви признаєте, тоді скажіть, будь ласка, якщо не можете добитися своїми силами депутатськими, які вам, вам люди дали довіру, чи можете ви зібрати в один день, в одну годину тисячу п'ятсот членів партії «Фронт Змін» біля адміністрації, п'ятнадцять тисяч членів «Батьківщини», триста вісімдесят е, свободівців, п'ятсот двадцять ударівців прийти і скинути цю владу? Люди чекають від вас дії. А слова ви нам тільки то скажете на камери і журналістам. Мені здається, що ми втрачаємо терпіння. І люди також. Ну і разом з тим втрачається вотум довіри до партії, яких, яких люди поки що вибирають. Як, не, як би не було, наші люди в партії регіонів не дають нічого. Хтось мало дають, а, а опозиція дають багато. Треба виконати їхню довіру.
Значить, давайте, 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 давайте з першого питання.
Виправдати.
І тут, Петро Дмитрович, я хотів би з вами трошки, ну, щоб ви уточнили своє запитання. Ви говорите про те, що не робиться нічого. Що має робити опозиційний депутат чи опозиційна фракція? Наприклад, продати свої квартири і відремонтувати басейн. Чи ще щось. Ну, просто я хотів би, щоб ви уточнили, що. Що стосується, що, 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 що стосується того, що нічого не робиться, я вам можу привести один останній приклад своєї депутатської діяльності.
Це ваша справа, що ви будете робити. Ви зробіть.
Це будівництво автозаправочної станції на вулиці Павла Каспрука. До мене звернулися мешканці, там вже розпочалось будівництво заправочної станції, воно було зроблено з порушеннями. Ми довели до того цю ситуацію, що архітектор за порушення містобудівних умов та обмежень був оштрафований, а приватний підприємець, який намагався незаконно звести людям під хатою автозаправочну станцію, подав заяву в інспекцію архітектурно-будівельну про відкликання своєї заяви на будівництво. Тобто автозаправочної станції незаконної, людей під квартиру там не буде. Я вважаю, що це є в тому числі моя робота. Добитися, добитися цієї ситуації. Що стосується скидання влади і всього іншого, ви знаєте, мені, наприклад, я погоджуюсь з Арсенієм Петровичем, що, можливо, ще не настав час. Дуже часто я бачу, як виходять різні соціальні групи, різні е, Політичні партії з закликами, з, з проблемами. Тобто раз вийшли захищати мову, другий раз вийшли захищати книгу, третій раз пішли за Павлюченків, вступилися, четвертий раз героїв Крут, п'ятий раз там ще щось, ще щось. Але виходить, що люди всі ходять якось самі по собі. Розумієте? Поки не буде так, такої ситуації, коли вийдуть всі одночасно. І це не закликами партійних лідерів фронту змін, чи Свободи, чи Батьківщини буде ця ситуація спровокована. Це моє особисте, моє особисте бачення. Завтра ми можемо зібрати мирний пікет, мирний мітинг, да, дві тисячі чоловік, три тисячі. Що, що стосується скидання влади,
Три тисячі чоловік. Якщо б ви зібрали три тисячі чоловік, до вас прислухалися.
Петро Дмитрович.
ну, ми, ми вже збирали, коли перед
Да, е,
Я не бачив ваших три тисячі чоловік ні разу.
виборами.
Петро Дмитрович, треба е, завдяку, завдячувати тим політичним силам, які, які в дві тисячі четвертому році е, зробили щеплення.
Я їм дякую.
Ви там теж були.
Та, я їм дякую.
Е, зробили щеплення нашим е, громадянам від таких акцій. Раз. По-друге, тепер е, люди зневірені, і поки до них в кишеню не заліз, вони думають, що їх це омене. І роль опозиції показати людям, що це їх, цей бульдозер їх не омене. Раз. Роль опозиції головна і депутатів опозиційної партії взагалі не знахнабіти їм і не розди-, роздерибанити бюджет. Два, що ми правильно робимо. І три, наприклад, ті ж самі книгарні Миколайчука, щоб давним-давно вони це вже зробили. Ось, і я впевнений, що опозиційні депутати, і від фронту змін, зокрема, і в інших опозиційних партій, вони від, відробляють своє зва-, названня. Звання. Тобто, може, не на всі сто, але такої ситуації в історії незалежної України ще не було, коли так знахабніло, влада йшла і плювати їм на все. Ви ж це самі бачите. Я розумію, що ви хочете підіть, як ті герої Крут, підіть, давайте ще. Так давайте всі разом це зробити.
Можна я уточню питання? Я бачу, ви, ви як політики все-таки не розумієте, що я сказав.
Ну, це деколи не всі розуміють.
Я вам сказав, що люди вам довіряють. Вашим членам партії, вашим партіям. Вас є п'ятнадцять тисяч. Ви, а не люди. Ідіть. І тоді покажете людям, що можна добиватися такою силою, якщо вона у вас є.
Петро Дмитрович, є, ви зараз бачите, ви зараз бачите, який банер.
От що ви не розумієте, або не хочете розуміти.
Фронт змін. У фронті змін, дай Бог пам'яті, шістсот сімдесят три чоловіка в партії.
Ведіть шістсот сорок три.
От ми їх виведемо. Виведемо їх.
Ведіть п'ятнадцять тисяч від Батьківщини.
Ну, ми будемо говорити з нашими колегами по опозиції.
Ведіть все-все. Ну, говоріть.
Ми будемо говорити.
Давно пора. Давно пора вже, ну вже все.
Петро Дмитрович, ну це ваше бачення.
Вже вот, вотом закінчується довіра.
Шановні колеги,
У вас, може, він закінчиться.
Та у всіх такі закінчується, і в мене закінчується, і, і, у, і у наших колег закінчується, і у людей закінчується.
є, е, є ще питання, будь ласка, шановні колеги? Якщо немає, спасибі вам всім за участь. Дякуємо.
Що я? Я винен в тому, що люди що закінчується довіра.
Да, бо ви